Нюська, вийди із Тік-Тока. Ну зовсім здуріла. Твоя коза у садку всі щепи поїла. Бекає там цілий день, мов же хоче цапа. Запізнилась. Тузик мій замінив вже. Срака. О, ну маєш. То ти так? Бач, заблокувала. Оголошення якесь воно написала. Терміново продаю цуценят хороших. Ось о номер моєї картки, закидуйте гроші. Цуценята незвичайні, породи рудої, у їх мами родовід й високі надої. Продаю ще козенят, новітня порода. Будуть дім охороняти з вулиці й з города. Скоро з'явиться потомство в моєї рудої. Піди вижени козу, то й ти будеш в долі. Біжу, вижену заразу, не без інтересу, бо реклама, як то кажуть, то рушій прогресу.